Слава Богу, вітаю вас всіх, радий вас бачити всіх. Сьогоднішня така наша тема буде <clears throat> шукати небесного, а не земного. І з вами зараз прочитаємо відомий текст із Біблії, послання Колосянам, третій розділ з першого по четвертий вірш. Отже, коли ви з Христом воскресли, то шукайте горнього, того, де Христос сидить праворуч Бога. Думайте про горішнє, не про земне. Адже ви померли, і ваше життя поховане з Христом у Бозі. Коли з'явиться Христос, ваше життя, тоді і ви з'явитеся з Ним у славі. Знаєте, в цьому тексті, про що я хочу говорити, написано, щоб ми шукали, думали про небесне, про горішнє, а не про земне. Тобто, щоб ми шукали небесного, а не земного. В чому взагалі полягає справа? Скажіть, будь ласка, хтось з вас дивився колись у підзорну трубу? Коли ти робиш фокус на якомусь предметі, який далеко, а потім з тим самим фокусом ти дивишся ближче, для тебе все розмите, те, що близьке. Ви знаєте, коли ми зосереджені на гріх, у нас збитий фокус, і ми праведність не замічаємо. Вона на нас не впливає, ми нею не захоплюємося. Навпаки, коли ми дивимося на небесне, на Боже, нас не торкає цей гріховний світ. Він розмитий, він не торкається нас. Наприклад, давайте прочитаємо перше послання Івана, другий розділ, п'ятнадцятий вірш. Тут, знаєте, такі важливі дуже слова написані. Не любіть світу, ні того, що у світі. Коли хто любить світу, тому немає любові отчої. Бо все, що у світі, похіть плоті, похіть очей і гордість житейська, не від Отця, а від світу. І світ минає, і похіть його, а хто виконує волю Божу, перебуває повік. Дивіться, коли, знаєте, ми захоплюємося гріхом у світі, вже Божої любові немає. Ми не замічаємо, вона нас не торкається. Абсолютно. Тому що ми захоплені тим, що приваблює цей світ. А дивіться, виявляється, в світі, що суть гріхов. Я не маю на увазі природу, я маю на увазі Світ людей, їхній світогляд, їхнє, їхнє серце без Бога. Дивіться, що взагалі, чим захоплюється цей світ. Похіть плоті, похіть очей і гордість житейська. Це не від Отця, а від світу. Виявляється, все навколо цього крутиться. Тому апостол Павло, він каже, ви думаєте про небесне. Чому? Щоб фокус ваш був на Божому, на правильному, на вічному, на те, що спасає. Тоді це все вас торкатися не буде. Ви не будете заражені цим. Коли ми зосереджені на небесному, і ми говоримо, що потрібно нам шукати постійно небесне, а не земне, знаєте, відразу постають такі питання, як же взагалі жити? Тому що, ну, дивіться, що нам пропонує Слово Господнє. Слово Боже каже, блаженна людина, Псалом перший, другий вірш, яка? Яка насолоджується Господнім законом, і над його законом він роздумує вдень і вночі. А інше місце, перше послання до Солунян, п'ятий розділ, сімнадцятий вірш, невпинно моліться. Тобто, не перестаючи молитися. І так, постає питання, значить, я повинен, щоб бути щасливим і незараженим цим гріхом, цілий день і цілу ніч читати Біблію і молитися. Такий висновок. Так же написано. Знаєте, ми це не зрозуміємо до тих пір, поки не увійдемо у Божий потік. А в Божому потоці ми інше нічого не зможемо зробити, як тільки перебувати в Божому потоці. Тому, знаєте, Слово Боже, воно нам говорить і такі видіння показує про те, як Господь заводить в Божий потік. І все глибше, і глибше, і глибше, і до того рівня, коли він вже захоплює тебе так, що він тебе вже несе і веде, і ти у владі його. Ось тоді тільки ти зрозумієш, що Слово Боже – це насолода, а молитва – це не нудота. Тому що, знаєте, дьявол нас обманув в цьому світі. Молитися нудно, читати Біблію нудно. А служити Богу – це приходити раз в неділю в церкву.
Але коли ми заходимо в цей Божий потік, тобто в Божу присутність, в Божу, в Божі, в Божу атмосферу, в Божі двори, там, де Бог знаходиться. Коли ми заходимо, то Він нас поглинає більше і більше. Ви знаєте, коли ми дивимося на великі річки в світі, наприклад, річка Дунай, вона починається десь там в Європі з маленького струмочку. А в гирлі сто метрів глибини, де заходять морські кораблі. А знаєте, що на протязі своєї течії ця річка має дуже багато приток. І завдяки цих приток, притокам її русло збільшується і кількість води збільшується. Ви знаєте, сьогодні в нас є притоки. Це молитися, читати Біблію, служити Богу, йому поклонятися. Це, це притоки всі ці. І вони живлять нашу віру і розширюють наше русло. Знаєте, Господь сказав один раз Петру: зайди на глибину. Він цілу ніч ловив рибу. В нього не було ніякого успіху. Аж до того часу, поки Господь не сказав, що потрібно робити. Ви знаєте, коли ми шукаємо Господа, там, читаючи Біблію, чи там роздумуючи над Словом Божим, чи коли ми молимося, знаєте, важливо глибина. І Господь сказав Петру: ти зайди на глибину. І він каже: я зроблю так, як ти мені сказав. Я тебе послухаюсь. Коли він зайшов на глибину, він зловив скільки риби, що його лодка ледь не втонула. Йому він покликав друзів своїх, і та лодка ледь не втонула від великої кількості риби. Знаєте, на глибині успіх. І тому, коли ми війдемо в цей Божий потік, в Божу природу, а Він поселив це все в наше серце, тому що Господь сказав, що у вас із середини вашої потечуть ріки води живої, і це Він сказав про Духа Святого. Тобто це дар, який даний сьогодні нам завдяки пролитої крові Ісуса. Це в нас внутрі Богом вложено, в нас це є. І тому, коли ми зосереджуємося на Божому, коли Він починає вести, тому тоді нас все інше е, Земне, те, що приносить біль і страждання, і гріх, воно не торкається нас. Тому Господь сказав, ви заходьте на глибину. Тобто це, знаєте, от коли ми читаємо послання, е, вірніше, Євангелія Івана, дванадцятий розділ, двадцять шостий вірш, тут написано ось що. Якщо хто мені служить, нехай іде за мною. І де я, там буде мій слуга. Якщо хто мені служить, то того пошанує Отець. Тобто це подорож з Богом. Віра в Господа – це подорож з Богом по житті. Це не просто розуміти, що да, є Бог, і я не проти цього. Це з ним жить. І знаєте, ті, хто служать Господу, вони мають дуже багато свідчень, як вони зустрічалися з Богом. І що Бог говорив в їхньому серці, і як Бог відповідав на їхні молитви. І сьогодні всі, хто служать Господу, у них дуже багато таких свідчень. Чому? Тому що вони з ним подорожують, вони входять в цю течію. Звичайно, є, знаєте, різний рівень занурення. Ми можемо собі зайти по коліна, побігати і вибігти. А можемо піти на глибину так, що вже бігти не зможеш. А ще далі підеш, що вже воно тебе охопить так і поведе. І апостол Павло каже, я вже теч, я вже, я звершив течію. Що я служіння моє закінчилося, все. Тепер я йду до Отця. Я вже жертвою стаю. Але мені готується вінець правди. Тому більше занурення – це більше посвячення Богу. Це вже життя з Ним. Ну, і це вершина, до якої ми прагнемо. Апостол Павло сказав, що вже не я живу, а живе в мені Христос. А те, що живу, то живу вірою в Сина Божого, який віддав себе за мене. І так, ми читаємо, що коли ми, коли ми е, приймаємо волю Господню, ми вирішуємо посвячувати себе Богу. Що відбувається? Єремії, тридцять третій розділ, третій вірш написано ось що. Звернись до мене, і я тобі відповім. Сповіщу тобі велике і недоосяжне, відкрию те, чого ти не знаєш. Що буде відбуватися? Бог буде тебе вести на місця своєї слави, величезної слави.
Але, знаєте, з чого все, все починається от з твого рішення слідувати за Господом. І давайте подивимося взагалі, що таке, таке шлях з Господом, за Богом. Матвія, сьомий розділ, тринадцятий чотирнадцятий вірш написано ось що. Входьте вузькими ворітьми, бо широкі ті ворота і широка та дорога, що ведуть до загибелі, і багато є тих, які ними входять, але вузькі ті ворота і тісна та дорога, що ведуть до життя, і мало є тих, хто їх знаходять. Ми бачимо, що слідувати за Господом, воно обов'язково переросте в служіння йому, і це непростий шлях. Він має обмеження. Два. Перше обмеження. Праведність Христа, яка тобі зараховується по вірі. Знаєте, що ми спасаємося не від своєї праведності. Так написано в Біблії. Апостол Павло каже, я не хочу стати перед Богом із своєю праведністю. Я хочу стати перед Богом із праведністю Його по вірі. А друге обмеження. Бог дає тобі благодать бути в цій праведності. Тому що якщо ці речі нема в служінні Богу, вірі і слідуванні за Ним праведності, тоді є просто гарна форма, а Бога нема. А Божої присутності немає, якщо тільки нема Його праведності. А сьогодні, знаєте, все збільшується і збільшується церков, які називають себе віруючими, але живуть в гріху відкритому. І там все на високому рівні, а Бога нема, а Божої присутності нема. Чому дуже важливо бути зосередженими на небесному? Тому що, ви знаєте, це сама справжня боротьба відбувається в цьому світі за нашу душу. І щоб її перемогти, потрібно бути з Богом. Потрібно бути в Його захисті, Його крові. Бути, знати Його особисто. Не, не, не знати просто, що Він є, а бути знайомим з Ним. Тому що якраз спасіння і полягає в тому, нехай знають тебе і посланого тобою Ісуса Христа. Це стосунки. Ми спасаємося завдяки стосунків, стосунок з Богом.
Взаємостосунків. Більш того, сьогодні ви знаєте, бачите, який страшний світ і, і, і як, і, яка сьогодні, знаєте, тайна, в нас завжди була, сьогодні найбільше проявляється тайна беззаконня. На прикладі того, що відбувається сьогодні з нашою країною, ми бачимо це. Ворог сильніший за нас, цинічний і кровожадний. Напав, знущається, убиває, проливає кров. І ми, і Україна винувата ще в цьому. Винувата тому, що ти слабший, значить, сьогодні це норма. І переконують світову спільноту, що це якраз норма, що це якась якраз правда. Знаєте, що це відбувається? Коли називається зло добром, а добро називається зло. Знаєте, сьогодні це в церкву проникає. Перевернутий розум. Сьогодні змальовується зовсім інший Ісус, не біблійний. Наприклад, говориться про те, що Ісус, Він нікого не засуджує у пекло. Пекла взагалі не існує, Він є любов. Він просто учитель етики, він ніякий не Бог, який став людиною, він просто учитель етики. І він не робить наголосу на покаянні і не говорить про твій гріх. Сьогодні не потрібно нікого, знаєте, докорять і ображать, і говорить, що в тебе гріх. Ісус так не робить. Він є любов. Сьогодні нам іншого Ісуса пропонують. Він оправдовує який, будь-який стиль життя. Немає значення якої ти орієнтації. Сьогодні показали, сьогодні, сьогодні, знаєте, благословляють збочинців на пасторське служіння, розмальовані як півні. Аплодує церква, і всі радіють. В методичній церкві в Флориді, Америці. Господь, той, як, як, який, якого пропонує сьогодні світ, він просто як містичний гуру, який просто покликаний для того, щоб допомогти тобі отримати внутрішню гармонію. Але дивіться, що ми читаємо в Слові Господньому.
Але ви знаєте, хочу зараз чуть-чуть відступити. Чуєте, чули такий штучний інтелект? Знаєте, йому задали питання, яку б ти релігію вибрав? Знаєте, яку він відповідав? Продивившись всі релігії, я зрозумів, що справжня релігія – це християнство. Я вибрав би християнство. Знаєте, ще люди туди не диктують йому, що потрібно робити, а просто дають загальну інформацію, і він сам робить висновки. Штучний інтелект робить правильні висновки, а люди не соображають. А тепер дивимося, який же Ісус, який же Бог, на чому взагалі Його влада базується. Псалом дев'яносто сьомий, перший, другий вірш. Тебе дев'яносто шостий. Господь царює, нехай веселиться земля, і радіють численні острови, хмара й морок навколо нього, праведність і справедливість – основа його престолу. Тобто основа престолу, тобто основа влади Божа, праведність і суд. Ви знаєте, в кожному суспільстві є три гілки влади: законодавча, виконавча і судова. У нас є Конституція, законодавча влада. Виконавча влада повинна діяти в межах Конституції, а суд повинен дивитися, чи не нарушається Конституція. Якщо нарушається, то повинно прийти покарання. Дивіться, в звичайному суспільстві так є. А люди чогось подумали, що Бог не такий. Що йому, що можна все робити, тому що він же ж любов. А справді, він ще й огонь, який з'їдає. Дивіться, що написано в другому посланні Солунян, перший розділ, п'ятий, десятий вірш. Це доказ праведного Божого суду, щоб ви стали гідні Божого царства, задля якого й терпите, оскільки справедливим у Бога є відплатити утисками тим, хто вас пригноблює, А вам, які зазнаєте утиски, відпочинок з нами, коли з'явиться з неба Господь Ісус з ангелами своєї сили, в полум'яному вогні, що дає відплату тим, хто Бога не знає і не слухається Євангелії Господа нашого Ісуса. Вони приймуть покарання, вічну погибель від Господнього обличчя і від слави Його сили того дня, коли Він прийде, прославиться між своїми святими, на подив усім віруючим, бо ви повірили нашому свідченню між вами. Дивіться, написано, що є Божий суд, і що приймуть люди покарання, які не вірять в Євангеліє Ісуса Христа. Тоді, коли Він прийде, в той день, коли Він прийде. А для тих, хто вірять, оці всі страждання, які вони зустрічають, виявляється, теж Господь повертає на користь. Написано, що були гідні Божого царства, задля якого терпите. Апостол Павло сказав, що вам дано не тільки вірити, а ще й страждати. А для чого? Щоб стали гідні Божого царства. Тому що, знаєте, ми так часто задивлюємося в той світ. Він так близький сьогодні до нас. Але дивіться, тут говориться про ті, що зазнають утисків і гоніння, а, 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 а скоро буде величезне гоніння на всіх християн. Тому що сьогодні появляється, знаєте, дві церкви. Одна, яка в повному компромісі з гріхом. І, і, і любить всіх, і приймає всіх. І говорить, що ми всіх повинні любити. І спасіння не тільки через нас, а через інші релігії теж. Це одна церква. А інша церква, яка буде казати, ні, один шлях. Це Ісус. Тільки через нього є доступ до вічного життя і до Отця Небесного. Іншого шляху нема, Він один. І от в Біблії написано, що возненавидять всі таких людей. Написано, Господь сказав, за моє ім'я, тобто за ім'я Ісуса. Тому що вони будуть говорити, що тільки Ісус, Він Бог, Він Спаситель, Він жертва за наш гріх. Ніхто за нас не вмирав. Він Бог, який став людиною. І за цього будуть ненавидіть люди. Нормальних людей, які говорять правду. Знаєте, Ісуса убили за правду.
Його убили, знаєте хто? Віруючі люди, а не віруючі його захищали. І розводили руками і казали, за що ж його вбивати, він же невиновний. А віруючі так возненавидили, що віддали на розіп'я... на розп'яття. Тому ми бачимо, як сьогодні дуже можна маніпуль... мани... от, да, маніпулювати свідомістю людей по всьому світі. Куди направлять, в те будуть говорити, в те будуть вірити. Тому нам особливо важливо думати про небесне, а не про земне. Дивитися на Божі стандарти, на Боже Слово, на Божі принципи. Бути движимим Духом Святим. Знаєте, щоб не підвпасти під вплив. Виявляється, це справжня боротьба. Апостол Петро, він навіть відрікся від Ісуса. Хоча він щиро любив надзвичайно Його. А знаєте від чого? От страха. Страх так, так його, знаєте, переміг, що він вже не володів сам собою. Тому Ісус сказав, бути мужніми, я переміг світ, в світі будете мати скорботу, а в ньому мир. Ось чому нам потрібно думати про небесне. Тому що в Його Божій присутності ми зможемо мати тільки силу, щоб перемогти навіть страхи всякі, всякі переживання. Тому Ісус сказав в Гефсиманському саду перед своїми стражданнями: пильнуйте і моліться, щоб не впасти у спокусу, тому що тіло немічне, а дух бодрий. Тому важливо молитися, важливо читати Біблію, важливо слідувати і йти за Ісусом. Тому що це те, що тобі буде давати сили, перемагати цей світ. І чим ми глибше заходимо, тим Господа, тим сильніше починає володіти Його природа, Його мир і Його дух в нашому серці. Хай же Господь нас благословить. Давайте з вами помолимося. Господі, ми славимо Тебе, наш вічний Бог.
Ми благословляємо Тебе, наш Цар і Бог Святий, і дякуємо Тобі, Господі, за Твою величезну милість, за Твою величезну благодать, за те спасіння, яке Ти нам, Господі, даєш. І ми, Господі, дякуємо Тобі, Ісус Господь, що Ти своєю кров'ю викупив нас, Господи, цього гріховного світу. Слава Тобі і хвала. І Ти даєш нам надію на спасіння і радість, Господі, на вічне життя, Боже, в небесному Єрусалимі, Боже, в царстві Твого, Боже, святе Отця Небесного, слава Тобі і хвала. Боже, ми віримо, Господі, Боже, що, Господі, Ти для нас його придбав свою жертвою, своєю кров'ю і своїм воскресінням. Ми славимо Твоє ім'я за це, вічний Бог. А хто ще не покаявся, Господі, благослови, Господі, щоб, Боже святий, Боже, прийшло покаяння, Боже, в життя тих людей. Тобі ж ми воздаємо славу, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.